Це третя частина новенька Пікмі. Головна героїня Пікмі, і я перезвала її на Леонор. Так, діти, вже вилітаємо. Хто? Так, діти, збирай свої речі назад. Зараз будемо йти. Слава Богу. Так, чемоданчик. А? Максик, подожди, Максик. Що, real? Прикол. Шляпа. Да. Так. Так, всі тут. Чи хтось з нами ще їздив? Не знаю. Сьюзен і Марта. Нас кличуть Сьюзен. Ага. Ми тут. Сьюзен. Що? Марта. Що? І виходимо, діти. Так, діти, по одному виходимо. Де знову Сьюзен і Марта? Вони сказали, що вони назад підуть летіти додому. Бо ви їх, типу, обидили щось там. Повідала я їх, значить. Ну, вони получать від мене. Так, діти, ходіть. Уважненько так дивіться під ноги. Так, ну, Макс, так, Максима і ця, як тебе? Міланка. Так, ну я вийшов, слава Богу. Так, ну всі ми вийшли, так. Леонора є. Ну, в принципі, всі. Добрий день, не підскажете, де аквапарк? А що? Ех, бонжур. Вам Не знаю куди. Да, нормально, ми так з'їздили. Діти, повертаємося додому, значить, бо вже не поїдемо. Третя частинка закінчилася. Всім до побачення і дякую за перегляд.